Доброго дня, друзі, та гарного вечора. Вже не зовсім рання пора, вже два часа дня. Але думаю, вийду до вас, привітаюся з вами, побажаю вам всього самого найлучшого. Щось покажу, щось розкажу. У нас сьогодні, знаєте, перший день, що рано ще дощ був і до цих пір вже нема. Так що трішки, можливо, буде випогодюватися. Ну то що ж це таке налило сутками? Це ж непереносимо вже. Сидить сімейка моїх качечок. Так хочу прибільшити. Вже такі, наче з кожним днем міняються. Стають, ростуть, ростуть, ростуть. Прийшла попоратися до кролів. Бачу, що і кормушка пуста, та й думаю, трішки треба і них вичистити. А тут я купувала полуничку оцю вже в травні місяці. Вона вже цвіла. І знаєте, я пообривала цвіт. Зараз це теж вкоріню. Вкоріню, а вона ніби ще й на цвіт викидати хоче, чи що це тут? А ні, це листочок. То я вже ж не знаю, думаю, може яку ремонтантну купила, мало ли що можуть продати. Це ж на базарі. Можуть говорити одне, а продати зовсім інше. А цей зараз цю сторону пустю. Цей пагінчик. Прищипну. Я думала, що вже нічого не буде, так дощів не було. Але, думаю, десь Бог і ще щось буде. Ці хризантемки, я думаю, повикопую, може на базар повезу щось трошки, якийсь руб торгувати. Буде видно. А тут ось таке позаростало, що не можу нічого знайти. А тут, що тут у нас, дивіться? Один кущик, другий кущик, і ніби вже ще й такі кущики гарно вкорінені. Дивіться, дивіться, тут гарно розрослося.
Тут гарно розрослося. Тиждень дощу, я вже захотіла знов в землі порпатись. Ну, от бачите, як буває. Нібито є ще й серединка. Куди його відвести, тако сюди, мабуть. Зараз цей відведу пагінчик. О. Якщо ще буде тепло, то ще воно все буде рости. А якщо не буде тепла, тут це листя теж, бачите, як не було. Зараз пообриваю це все сухеньке. Та й доведу до ладу. Але ж добре, я вам скажу, мої хороші, що з цим дощом, з цим дощом. А то в хаті, та біда в хаті сидіти. І готувати, як то каже, сім'ї нема, щоб для кого готувати. А це, напевно, оце, напевно, я його відщипну. Та й нехай не тягне сок. Хай на той кущик росте. А тут ще ось є. В общем, потрошки. О, і що я скажу, трішки попрацювала. Великий бур'ян повиривала. Ну, це таке, цей восковник маленький полишався, але полуничка появилася. Появилася. Що ж я тут купляла? Десять корчиків була садила. І тут ось появилася. Тут прям ще й непогано, непогано розрослася. А тут щось, хочу сказати, сохне оцей такий, дивіться, його, мабуть, треба зрізати. Зрізати, було раніше зрізати, і він би, я так думаю, пустив би нові квіти. А так, вже зрізати, я думаю, пізно. Ці то ще тільки розцвітають отакі. Я свої домашні це розсаджувала, купляла весною, а воно, ні, осінню купляла, а воно все попропадало. О, ще тут не побачила кущик. Але тут, ага, є. Є, ось ще є. Треба обпхати в землю. Бачите, як я гаву зловила. Бур'яну нема. Та й гаву зловила. І ще один.
Дай Бог прийметься. Донька каже, може, мама, виписати ще? Кажу, що ти вже зараз будеш виписувати? Вже ніби і пізно. Оце, що знаєте, хочу купити. Хочу купити лохини. Але як прочитала я про неї, що вона така тяжка в догляді. А ну, я вас попрошу, хто в кого є лохина, хто доглядає. А ну мені напишіть, як вам з нею. Важко доглядати і чи родить, чи не родить, чи просто місце не займало. І це, знаєте, <laughs> то так пішла кролям по сіно. Стала, сполола полуничку, попідсаджувала і думаю, я ж кудись йшла. <laughs> А я йшла по сіно, вже руки грязні. Нічого, зараз ще кроликам і сіна занесу. Принесла сіна, їм повичищала, вже в них чистота, чистота вже. Так то там отут тільки з краю біля кормушки. Вони тут нужду свою справляють. Літом, знаєте, літом сонце, і воно все висихало. А зараз тим більше дощі йшли, а воно позбиралося. Та й це так. Але ж нічого, хочу знов кролиху кинути до кроля, зараз спробую. Тікала, тікала кролиха й сіла. Але хвоста піджала, хвоста піджала. Не знаю, що з цього буде. І по ній, і по ній нічого не замічаю. Нічого не замічаю. Велика, важка. Ну, до числа шістнадцятого ще недалеко залишилося. А далі тоді ніби п'ятого чи шостого ніби я її запускала, чи п'ятого. Але сьогодні не пускає кроля. Вона може бути і парована, але кріль може піти. Бувають такі випадки. Ну, така красуня, така ж красуня. А цей же ж такий. Такий, теж хороший, такий, хороший такий. Ой, мазунчики такі, мазунчики, такі мазунчики. Я рукавиці таку вділа, бо так руки драпають, що такий, хоч лягай, хоч лягай на тебе. Ах ти, такий хороший. Ти така, да. Що тут тебе понятно? Нема. Наче лиш, одним словом, наче лиш клуби. А живота не бачу, ось о, клуби.
Красунька, така гарна ти моя дівчинка. А, чого ти не хотіла мамою бути? А можливо, ще будеш, да? Що ж, я кинула смаколика, що мені залишається? Тільки спостерігати. Спостерігати і час від часу, хоч раз на п'ять днів кролиху кидати до кроля. Все. Може, десь щось та й вийде в нас. А так спостерігаємо. Кури гребуться, клубніку попересаджувала, вже кури гонила. Вже лиш побачили, що там була, і вже гребуться. А гуси, гуси красота. Гуси красота, дивіться, пшеничка молоденька посходила і пасуть. Але ці гуси теж треба на м'ясо вже пустити, бо теж толку цей рік не було з ними. Дивіться, виноград. Ще вчора рвала на компот і говорила, що не буду вино робити. І знаєте, переночувала. <laughs> Плани змінилися. Думаю, ну, треба зробити пару банок. Я знаю, хоч. Ой, мало лі що куди мені треба буде. І дитині похорон, але ж на похорон я ж думаю, що воно вже не поспіє, але на якусь роковину, та й думаю, буде. Лучше б рвати на якесь, знаєте, на якісь хрестини, на якесь весілля, робити це вино, але і по цьому поводу треба, що ви зробите. Такі гарні, гарні такі китиці. Ну що ж, думаю, нарву. Вже скоро буде, ну вже й так, вже вечеріє. Та й на вечір буде робота. Буду обривати виноград від китичок. В общем, буду займатися. Нарву відерце. Та небагато, думаю, хоч зробити банку чи дві банки. Та й. Ой, Боже. Закрутилося цей вусик і не можна вирвати. Ось така гарна. Ой. Треба було ножнички взяти, та й зрізала, зрізала. А воно ніби й гарно рветься.
Знаєте, горобці стільки поклювали його. <clears throat> Нема від цих горобців спасіння. Мені писав, е, ніби, ніби Анатолій з Херсону писав назву цього винограду. Бо в нас так, наче звичайний та й звичайний. І що я вам скажу? Відерце нарвала. І там ще його залишилося, але ж я вирвала краще китиці. Вони вже ягоди навіть лопають. Дощі пішли. Знаєте, коли пройшов тиждень дощу, і тут день, день, можна сказати, погоди, і то вночі ще йшов дощ. І нібито і то б зробила, і то б зробила, і вже скоро смеркати буде. Дня ніби не хватає, коли погода. Коли ти вже скучила за цією такою роботою по дворі. Але що ж, відпочивати теж було треба. Хочу вам щиро подякувати за лайки, за підписки, за коментарі, за вашу щирість, доброту. Гарного всім вечора, до тихої ночі. Не такої, як сьогодні, звісно, а тихої. Але що ми зробимо? Ми всі хочемо, щоб в нашій країні був мир. Але надіємося на краще. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.